Доброго всім вечора. Ще раз. Поставив я вже два супорт, ну, два, коротше, тормозних диска повністю на ліву сторону. От. Колесо крутиться, ну воно повинно там колодки розходитися. От так воно виглядає. Зараз покажу. От і правий бік. Там був лівий бік, то був правий бік. Все, отак воно в мене стоїть. От. Так воно виглядає. От. От, дивіться. От. Все, завтра, зараз ще поставлю шланги. Прикручу на ту сторону і буду дивитися, де ставити тройника. Тройника, можливо, поставлю аж тут, а звідси візьму. Щоб менше тих всіх шлангів, тих всіх трубочок було. Поставлю прямо звідси тройника, вкручу. Шланги довгі, от вони дають можливість дістати туди. От така вона в мене вийшла. Канітель. Давно теж була моя така ідея. Загорівся я поставити, побачив, як ставлять люди. Але просто що, ще я нагадую ще раз, в Росії ставлять хлопці, але вони, ну, не говорять. Є такі, що там скаже, а є, що просто не каже, від чого диск, чи ще там, чи бреше. Ну, там вони розкажуть, що від 120-го Прадо. 120-го Прадо не може бути, бо діаметр диска має 33 сантиметри. Добре.